Друзі, всім привіт! Зеленський ввів санкції проти своїх найближчих друзів. Ну, правда, такі собі санкції, зараз про це обговорюємо. Виявилося, що державою в нас керував взагалі іноземний громадянин. Питання, чи це не державна зрада? В мене відповідь очевидна. В общем, як розвивається Зеленський Міндіч Гейт? Зараз про це поговоримо. Не забудьте підписатися на канал. Дуже важливо, щоб якомога більше людей дізнались правду, бо вони правду приховують на телеграм-каналах, сайтах і інше, впливаючи на них. На національному телемарафоні вже випустили Подоляка. Він тепер розповідає не про каву на набережній Ялти, а про те, що Зеленський молодець, а корупція є в Європі. Ну, якщо ви не переплутали. Тобто Міндіч в Україні, Зеленський, його друзі крадуть, а корупція в Європі. Так, щоб ви просто знали. В общем, дуже важливо, щоб люди знали правду. Для цього підпишіться під час перегляду. Дякую вам. Ну і пишіть, що ви про все це треш думаєте. І так, Зеленський ввів санкції проти Міндіча і Цукермана. Значить, це учасники цієї злочинної організації, яка грабувала країну, а по совмістительству Міндіч найближчий друг, гаманець і бізнес-партнер Зеленського. Але санкції, ну, там виявилось дуже багато цікавого. Ну, по-перше, якісь санкції, такі собі санкції. Знаєте, як проти інших вводити, то Зеленський то безстрокові санкції вводять, то на 10 років. Проти Міндіча щось на 3 роки і Цукермана. По-друге, їм не забороняють вчиняти правочини. Ну, тобто, все зробили, щоб від цих санкцій ніяк Міндіч не постраждав. Більше того, є навіть і думка, що Міндіч може виграти від цих санкцій. Як? Зараз поясню. Санкції введені проти Міндіча як проти громадянина Ізраїля. І тут одразу дуже багато питань. Ну, по-перше, враховуючи, що Міндіч зараз в Ізраїлі, то коли його називають громадянином Ізраїля, всі знають, що Ізраїль не видає своїх громадян. Таким чином, якщо б Україна просила екстрадицію громадянина України Міндіча, ну, якісь, напевно, шанси були б. А коли вона говорить, що ні, це громадянин Ізраїля, ну, Ізраїль ніколи не видає свого громадянина. Тому, можливо, це навіть допоможе Міндічу, щоб його точно не видали. Ну, а друге, і це саме головне, так, Міндіч громадянин Ізраїля, ну і Цукерман теж. Але повернемось до Міндіча. Так, вибачте, на плівках зафіксовано, як Міндіч впливає на все, на призначення чиновників, як після його смс-ки Зеленський телефонує Галущенка і так далі. То хто в нас керував державою? Іноземний громадянин? Неважливо якої країни, але не України. І як цей громадянин мав доступ до державної таємниці? А нагадаю, будівництво об'єктів захисту енергетики – це вже державна таємниця. А ще вже Умєров зізнався, що коли він був міністром оборони, Міндіч з ним спілкувався і якісь вже військові закупівлі планували. З іноземним громадянином, повторюсь. Чи це не державна зрада? Я буду звертатися в СБУ.